Продовжуємо наш розпродаж. Ось такий компактний складний помічник. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, загальна довжина двадцять один з половиною сантиметрів, довжина клинка дев'ять з половиною сантиметрів, довжина ручки дванадцять сантиметрів, а товщина два міліметри. Один коштує триста п'ятдесят, два за чотириста п'ятдесят і три за шістсот. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Акція. Ось такий складний помічник Браунінг. Один за чотириста п'ятдесят, два за шістсот п'ятдесят, три за дев'ятсот п'ятдесят. Зроби подарунок собі, другу та куму. Тут є темляк, кліпса, сталь чотириста сорок С, загальна довжина двадцять один з половиною сантиметрів, довжина клинка дев'ять з половиною сантиметрів, довжина ручки дванадцять сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Мега розпродаж на складний помічник Гербер. Ручка прогумована, є кліпса, сталь чотириста сорок С, загальна довжина дев'ятнадцять сантиметрів, довжина клинка вісім сантиметрів, довжина ручки одинадцять сантиметрів, а товщина два і два міліметра. Один коштує двісті сімдесят гривень, два триста сімдесят і три п'ятсот двадцять. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Крута акція на компактний складний помічник. Іде в комплекті з чохлом, накладки з дерева, сталь М триста дев'яносто, лезо йде у формі танто. Загальна довжина двадцять один з половиною сантиметрів, довжина клинка дев'ять з половиною сантиметрів, довжина ручки дванадцять сантиметрів, а товщина три міліметри. Один коштує чотириста п'ятдесят, два за шістсот п'ятдесят і три за дев'ятсот п'ятдесят. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Складний помічник. Зараз діє крута акція. Один коштує чотириста, два за шістсот, а три за вісімсот п'ятдесят. Іде з кліпсою, повністю металевий. Сталь чотириста сорок С, загальна довжина двадцять сантиметрів, довжина клинка дев'ять сантиметрів, довжина ручки одинадцять сантиметрів, а товщина два міліметри. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Крутий розпродаж на мисливський помічник. Один коштує шістсот п'ятдесят, два дев'ятсот п'ятдесят і три за тисячу чотириста. Іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Заточка двостороння, ручка з дерева, сталь шістдесят п'ять Х тринадцять. Загальна довжина тридцять два сантиметри, довжина клинка дев'ятнадцять сантиметрів, довжина ручки тринадцять сантиметрів, а товщина три з половиною міліметра. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат.
Друзі, мега розпродаж на мисливський помічник. Іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Ручка з дерева, сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, загальна довжина тридцять два сантиметри, довжина клинка дев'ятнадцять сантиметрів, довжина ручки тринадцять сантиметрів, а товщина три з половиною міліметра. Один коштує шістсот п'ятдесят, два дев'ятсот п'ятдесят і три тисячі чотириста. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля.